Вітаю вас, малята! Неспішною ходою крокує по землі красуня осінь. Дарить всьому навкруги яскраві кольори. Подивіться, якими фарбами розфарбувала осінь дерева та осінні квіти. Настала пора зробити красивий гербарій. Діти, гербарій – це колекція засушених рослин. Засушувати можна листя, квіти, ягоди та інше. Малята, подивіться, який букет з осіннього листя я зібрала для гербарія. І зараз я покажу вам, як його зробити. Малята, під час прогулянки ви теж назбирайте багато різнокольорового листя. Нам з вами знадобляться аркуші білого паперу, листя з різних дерев, квіти. Подивіться, як необхідно зробити гербарій. Беремо один аркуш білого паперу, кладемо на нього листя, ось так. Ось. Квіти, які ми приготували. Ось так. Ось ми виклали на один аркуш паперу. Іншим аркушем паперу накриваємо наші рослини. Зверху необхідно покласти прес. Для цього ми використовуємо звичайну книгу. Ось так. Залишаємо наші рослини під пресом приблизно на тиждень. Потім прес прибираємо, і наш гербарій готов. Ось подивіться, малята, який гербарій зробила я. В мене тут є і квіти, і листя. А зараз, малята, я покажу вам відео, і ви подивитесь, що можна зробити з засушених рослин. Діти, вам сподобалось відео? Спробуйте зробити такий же самий браслет. А ще таким же способом можна зробити закладку для книжки. Чекаю на ваші роботи. А наступної зустрічі я покажу вам ще, що можна зробити з засушеного листя. Чекайте на зустріч. До побачення, малята!